Якщо ви уважно слідкуєте за нами в соцмережах, то у вас, напевно, склалось враження, що німецька електронна система вихлопу Maxhaust встановлюється тільки на німецькі автомобілі. Насправді це зовсім не так. Ця система може бути встановлена на будь-який сучасний автомобіль, як, наприклад, на ось цей Land Cruiser 150, здається, 21-го року. Автомобіль дизельний, відповідно, звука вихлопа немає, а власник хоче, щоб його автомобіль трошечки бурчав і коли їде в потоці автомобілів, привертав на себе увагу. Тому що, крім того, там дуже багато всього зроблено, автомобіль дуже стильний і дуже класний. Так ось, з чого складається електронна система Maxhaust? Складається вона ось з пари таких двох низькочастотних динаміків, які саме відповідають за відтворення звуку, і одного високочастотного динаміка, який в першу чергу відповідає за простріл. Керується це все ось таким блоком керування. І ще ось такий є блок керування, їх два тут. І він отримує інформацію з коншини про оберти двигуна і емулює звук вихлопа відповідно тих обертів двигуна, які є в автомобілі. Тому звук виглядає максимально природньо, і людина, яка не знає, що це не оригінальна вихлопна система, цього не зрозуміє. Тому, якщо ви власник сучасного автомобіля, в якого, на жаль, немає класного звуку вихлопної системи, а ви би хотіли, коли їдете в потоці автомобілів, трошечки, щоб на ваше авто звертало увагу і воно виглядало трошечки брутальніше і агресивніше, звертайтеся до нас, ми встановимо вам всього лише за один робочий день ось таку німецьку електронну систему вихлопу Maxhaust. А так само, якщо ви займаєтесь бізнесом, пов'язаним з додатковим обладнанням на автомобілі, або ви займаєтесь тюнінгом автомобілів, у нас є чудова дилерська програма, і ми чекаємо вас як наших партнерів.